І усі знають, що в нашій країні дуже важке становище, бійці проливають кров за свободу нашої держави, адже вести бій проти такого сильного агресора є дуже важко. Тому ми з нашим класом сіли та вирішили запровадити нову акцію «Солодощі для бійців АТО». Ми вважаємо, що солодощі піднімуть настрій хоч, хоча б трішки нашим солдатам. Першим кроком було здійснення маленьких пожертв, але задля великих цілей. Ми відмовилися від нашого полуденку, склали смачні солодощі у коробки та вирішили їх передати бійцям. Також учні наших початкових класів написали листи для бійців та намалювали багато красивих малюнків, теж щоб влити хоча б краплину своєї душі для цього. Вони повинні радіти також життю і знати, що ми їх підтримуємо завжди.
Всі з нетерпінням чекають свята Великодня, всі активно готуються до нього. Це свято є дуже веселим і радісним. Тому ми хочемо, щоб наші дорогі захисники вітчизни також відчули цю радість. Адже вони щодня, щохвилини віддають своє життя, здоров'я заради нас, заради незалежної батьківщини. Тому нехай у ці святкові дні їхні серця наповняться любов'ю, добротою, вірою у перемогу. Повертайтесь, ми чекаємо вас. Слава Україні!
Сьогодні всі бійці нашого спецпідрозділу, я як за доручення від командирів, ну, дякуємо, особливо дякуємо діткам, дякуємо вихователям за ту підтримку, яку нам надають. Коли бачиш, коли дітки тобі вручають листи, тобі вручають, відмовилися від полудника і вручили нам подарунки, ну то, вибачте, очі, сльози на очі находять, ну і це воно надихає, надихає, щоб та нечисть, ці вороги наші, щоб ні в якому разі сюди от, до нас не дійшли. І тут мови немає, і наша задача одна – бити ворога. І це в нас за підтримки людей, от це ми будемо робити. Молодці всі, і діти, і люди.
Передати нашим солдатам.
Тому сьогодні ми хочемо передати це печиво бійцям АТО, адже воно їм потрібне більше, ніж нам.
Сьогодні ми вражені тим, що ми сьогодні у вас. Молодці, ви нас запросили. Ми тільки із Сокирич, із учбового центру. Всі бійці спецпідрозділу «Світязь» готові для цього. І ми зробимо все. Запевняємо вас, щоб ворог нашу землю не топтав. От із підписами, із нами, з нашими позивними такий прапор в нашій світі.
Що, е, ми, що ми за ним, ми їм намалювали такі маленькі малюнки, щоб е, ми ш- е,
Отакі малюночки були в кожного із наших бійців під бронежилетом, і собою, біля вдохновляли, тому що в нас таке було положення в Вуглегірську, коли ми були в оточенні три з половиною дня, три з половиною суток. Ми такі, знаєте, знайшли собі сили, знайшли собі терпіння і розбили ворога. Ну як могли, розбили і вийшли з оточення. Дякуємо вам за підтримку. Дякуємо. Давайте, хлопці. А у нас немає.
Молодці, молодці, молодці. Хороші дітки ростуть, молодці. Да, да, молодці.